20:30 на часах. Это телеканал «Бизнес», программа «Гроші на двох». Александр Охрименко и Антон Панарин в студии. Сегодня у нас много разнообразных тем для волнений, но не душевных, а истинно финансовых. Тарифы повышаются и отменяются. Электрокары дорожают и дешевеют. Украинский бурштын копается и не копается. Земля продается и не продается. Вот как много всего надо сегодня успеть. Он сказал: «Поехали», и махнул рукой.
І поїхали.
Вперед. Мы много говорили с вами о тарифах на газ, о вариациях, о том, откуда они берутся.
Ой, ой, так багато, що боже.
Вот в этой истории есть еще один новый поворот. Украинский суд признал незаконным поднятие тарифов для населения. Ну, то бишь, глава комиссии по регулированию в сфере энергетики Дмитрий Вовк, есть такой, не имел права подписывать постановление о повышении тарифов.
Є, Вов.
Мы сейчас посмотрим сюжет, а потом разберемся детальнее с этим всем.
Да. Ну, давай. Хто там, де що Вовк зробив, да?
У нас також є перші позитивні показники енергоефективності і енергозбереження в країні. За перших 9 місяців обсяги споживання природнього газу в Україні скоротились на 19% порівняно з минулим роком. Ми зекономили 19% природнього газу. Це мільярди. І зроблено це завдяки тому, що ми провели реформу газового сектору, що ми запровадили на першому етапі ринкові тарифи, що ми передбачили саму широку програму субсидій.
Здесь как раз на контрасте. Мы сказали о том, что, я сказал о том, что суд признал недействительным повышение тарифов, незаконное подписание, потому что Дмитрий Вовк на данный момент являлся ИО вот этого вот комитета.
Ага. Ну, незаконний підпис. Підпис керівника, да, не мав права підписувати.
А Арсений Петрович как раз наоборот подтверждает, что повышение тарифов привели к
Пофалився. Правда, перекрутив факти, як завжди. Ну, буває. У нас завжди прем'єр любить.
улучшениям, там сэкономили, там заработали.
Ні, ну обманув, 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 обманув. Ну, Антон, ну дивись. У нас промислове виробництво упало на 30%. Забув сказати. Що значить? Упало промислове виробництво, значить підприємство не працює, значить споживання газу нема. Яка енергозбереження? Що він фантазує? Саме цікаве, він навіть не мог сказати, а скільки? 19% у нього був папірець. Це всього-навсього 2,8 мільярдів кубів. Ну, от проблема, навіть прем'єр не знає скільки. Ні, ну дійсно менше, але ще раз говорю, це виключно тому, що зупинилось підприємство. Зупинилось хімічне підприємство, вони споживають, і зупинилась металургія. Якщо ми зупинимо всю нашу промисловість, економія буде 100%. І тоді наш прем'єр просто від щастя не буде світитись.
Ну, мы просто...
Але це горе.
Це якраз ще раз говорить, що економіка розвалюється. На жаль.
Для населения. Население интересует только одно.
Ну, звичайно.
Если неправильно подписали, так давайте сразу же назад. Значит, отнимем, вернем прежние тарифы.
Правильно.
Но вот Верховная Рада должна была в начале недели, там они собирались для того, чтобы проголосовать против этих тарифов, но тоже руку не протянула, да, нашим украинцам.
Да. Да. Направили на друге, ні, на друге читання, другого читання. Ну, я себе не знаю, що це таке.
Через 2 недели, по-моему, они должны к этому прийти.
Ну, ладно, хай розбирається.
У меня вопрос какого характера возникает, да, как человека, который на плите готовит суп куриный.
Ага, які платить, да. Да.
У меня вопрос, как формируется цена на газ в нашей стране? То есть, чем больше у нас будет природного своего газа, тем она должна быть меньше. Чем мы много покупаем газа за границей.
Ну, важко сказати. От, Антон, от яка проблема, в чому проблема?
Скажите, как, откуда? Прозрачность есть в этом хоть какая-то?
Немає розуміння. На сьогоднішній момент дійсно ця комісія, де керує наш Вовк, уже не його, повинна не просто встановити тариф, а чітко, прозоро показати, як цей тариф формується. Причому показати, де газ вітчизняний, по якій ціні, хто де зарубіжний, скільки вкрали, скільки занесли, скільки то.
Угу.
Ну, і дуже показати, от ми цьому віднесли, цьому вкрали, ми сказали, та ладно, вкрали, людей, хай буде жалко, що ли. От тоді ми сказали, оце тариф правильний. Зараз що відбулося? Взяли якусь цифру, так, хоп, поставили 7. А чого не 12? А чого не 3? А от так от захотілося. І на сьогоднішній момент нема прозорості. Тому от зараз відповісти чітко, наскільки справедливий тариф, ну неможливо. Ну немає ніякої можливості.
Хорошо. Хорошо. Даже если мы не понимаем о том, как формируется цена на газ, я так понимаю, у нас не самая высокая цена. Вот я просто для сравнения.
Ага, да, ну добре.
Вот в 2014 году в Украине цены на газ были самыми низкими в Европе.
Да.
Значит, в среднем каждая тысяча кубов в Украине стоит 87 долларов. В соседней Румынии 437, в Венгрии 528, в Болгарии 698 и даже Греция, которая тонет, тонет, никак не потонет, там 1000 долларов за 1000 кубометров газа.
Да. Добре, домовились. Да. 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 Ой, Антон, проблема полягає в тому, ні, у нас полягає в тому, що якби б у нас не було центрального опалення, нема проблем.
То есть у нас вообще копейки.
Ну, наприклад, в Греції дійсно взагалі не використовують природний газ.
Ну, там можно жить в бочках и есть апельсины <laughs> круглый год.
Ні, ну там нема природи. Наприклад, знов-таки, якщо ми говоримо в Угорщині, в Угорщині теж центрального опалення немає, в Румунії також немає. Розумієш, ситуація дуже проста. На сьогоднішній момент уберіть монополіста, уберіть центральне опалення, ну, я зрозумію, що це ж ви. Монополіста можна хоч завтра убрати. І наведіть порядок. І в нас ціна на газ буде справедлива. А на сьогоднішній момент, ну знов-таки ми сказали ціну, забули сказати зарплату і так далі. У нас абсурдна ціна. Дуже проста ситуація. На сьогоднішній момент, згідно офіційної статистики, в середньому сім'я платить 800 гривень, 800 гривень в середньому за одну квартирку. Ну, це платежі.
Угу. За газ.
За все 800.
А, за все, за.
Але мінімальна заробітна плата на скільки? 1500.
Полторы, там 1400, 800, да.
Абсурд, ніяких країн світу такого не існує. Тому Хай вони що хочуть розповідають, але на сьогоднішній день проблема, поки нема прозорості, не можна чітко сказати, де справедлива ціна.
Дай бог.
І в результаті в нас завищена. Але поки тут от люди борються за газ, я так розумію, хтось на цьому заробляє, у нас Верховна Рада прийняла дуже цікаву постанову, яка, ну, повинна побороти корупцію.
Да неужели? Ну, прям вот так, на корню.
Да, ця якраз, ну, от у нас на корню, у нас створили <laughs> агентство, яке буде боротися із майном, яке корупціонери вкрали. І от є у нас якраз цитата депутата Верховної Ради Єгора Соболєва. Я пропоную послухати відносно цієї нової структури.
Хорошо, я даже за это выпью.
Коли це агентство запрацює, воно отримає дуже багато майна. Ми не можемо перетворювати державне агентство на величезний логістичний склад, у якого будуть свої автопарки, свої магазини, свої сейфи. Це буде нераціонально. Тому агенція буде передавати це майно на зберігання компаніям, у яких є облаштовані склади, облаштовані приміщення, і нести відповідальність за збереження цієї всієї переданої власності.
Вы знаете, я так понимаю, то, что изъяли, то, что хотя бы просто арестовали, но пока да, у коррупционеров, это должно где-то сохраняться, да?
Бачиш, як красиво. Ну, знов таки, в корупціонерів. Ні, не споримо, да.
Ну, то, украденное зерно, например, да, где-то на каких-то складах.
Да.
Вот эта
Хоча корупціонери зерно не ворують, це теж <laughs> агенція, да.
комиссия, о которой говорил агентство, о котором говорил Соболев, оно как раз и призвано следить за этими активами.
Ні, ну воно повинно, якби, да, дійсно, якщо, ну, по-перше, накласти арешт, потім, дійсно, якщо конфіскація, забрати і управляти, дійсно.
Ну, управлять ими, да, я так понимаю?
Це абсолютно. Так що я так розумію, що ця комісія, це, ну, от, в совєтські времена називалась продрозверстка. Тобто буде дійсно відбирати в людей бізнес, просто під нуль, і віддавати любим друзям. Тому що це буде корупція неймовірна. Коли будуть просто так, людина ніякого відношення до корупції немає. Добре, сказали, відібрали і віддали куму, свату, меру.
Ну, смотрите, тут есть политическая, конечно, и экономическая составляющая, как и везде.
Тільки економічна. Продрозверстка, класична продрозверстка. Це агенція, це класична продрозверстка.
Кстати, администрация этого агентства по возврату активов, я, насколько понимаю, назначается премьер-министром.
Ну да, дійсно. Ну, тобто вона підпорядковується Кабінету міністрів і буде назначатися прем'єром.
Ага.
Тобто людину, яку він поставить, ця людина озолотиться до неймовірності.
Ну, я так думаю, он в этом смысле сделает этот шахматный ход, не прогадавший, да, наверное?
Ой, не прогадаю.
Сыграет такой гамбит.
Ні, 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 ні.
<laughs>
Ні, ну друге діло, що може повторити ситуація. Продрозверстку теж колись запровадили, а потім ті, хто запровадили продрозверстку, в 37-му їх поставили до стінки. Так що історія все повторюється. От зараз вони відбирають в одних, а потім наворують, наворують, а там прийдуть в них відберуть. От ти горечка буде.
Ну, по сути, вот переходя к следующей теме, я вспомнил о активах семьи Януковича, о которых мы говорили, да, которые заморозили счета.
Ну да.
То есть вот эти счета как раз и должны управляться этим агентством, да?
Теоретично, да. От це агентство, да. Ну, на сьогоднішній момент, якби це вважається функцією Державної виконавчої служби, яка Міністерство юстиції, а це повинно це агентство займатися тими активами, які дійсно мають Підозру, ну, в даному випадку до попередньої влади, яку звинувачують в корупції. Це однозначно.
В общем, в нашей стране очень много способов заработать, но не надо забывать о том, что, занимая высокий пост, можно потом за это заплатить очень высокую цену.
Ой, дуже багато. Ні, а потім відберуть. Я говорю, от це повторюється все як в минулі часи. Один украв, у нього украв, і ще вкрав, і ворує потихеньку.
Ну вот еще один способ заработать в нашей стране. Вот помните, как в «Золотом теленке»?
Ну давай, давай, давай.
Паниковский вас всех купит.
Да.
Вас всех купит, а потом продаст, но уже дороже. Да, вот здесь еще одна схема, как можно заработать в нашей стране на продаже урана, уранового концентрата.
Молодець, молодець, Паніковський. О! Красивий варіант.
Итак, соратник Арсения Петровича, Николай Мартыненко, народный депутат от Народного фонда, за год мог заработать на продаже уранового концентрата, да, на продаже концентрата около 770 миллионов гривен.
А, о, це вже, о! <laughs> Да. Ні, ну, звичайно, рішення суду немає.
Об этом говорится в расследовании Севгиль Мусаева и Андрея Самофалова на «Украинской правде».
Непогано.
Схемы этой махинации мы рассмотрим чуть позже, а сейчас вот есть цитата как раз от «Укрправды», которая проливает свет на эти экономические схемы. Итак, покупаем, я так понимаю, казахский концентрат. Вот на украинской таможне с ценой казахского концентрата произошла неожиданная трансформация. В таможенной декларации указана сумма контракта 51,6 миллионов долларов, то есть на украинской границе казахский концентрат подорожал с 95 долларов до 120 долларов за 1 килограмм. Всего с помощью австрийской прокладки государственная компания, согласно двум контрактам 4-5 года, закупит 1000 тонн уранового концентрата. Ну, это факт, да? То есть общая сумма ущерба государству может составить 3-4 миллиона долларов или 770 миллионов гривен.
Ну, що, нормально? От якраз робота для корупції, що для цього агенції конфісковати.
Поясним. Поясним. Есть казахский Степногорский горно-химический комбинат, который продает концентрат австрийской компании Sterman Investitions.
Є, да. Ой, да.
С последней и связывает самого Мартыненко. Украинская компания Востгок, есть такая, покупает концентрат у австрийцев, но уже дороже.
Ну, це наше підприємство. Австрійці, да. Значно дорожче.
У меня вопрос.
Ні, ну Восточний ГОК це якраз у нас і займається урановим рудом, щоб було зрозуміло, що це таке. Він так називається у нас.
Так у меня рождается, если мы покупаем, при чем тут те деньги, которые мы теряем?
Ну. Ну, а як же корупціонеру жити? Ні, ну в даному випадку дійсно, ця австрійська компанія, скоріш за все, звичайно офшор. Тут дійсно по австрійському законодавству такі офшори є. І там дійсно ця різниця залишається. Тому наші любі друзі, це слово, да, скажімо, Ющенка, любі друзі, можуть трішечки заробити.
На кого в суд подавать?
А тут якраз то подавати тут можна на оцей Восточний ГОК, чому так дорого купує.
Ага.
Він кінцево, ну, це державний ГОК, відповідно, є директор, він підпорядкований міністром, і він повинен купувати по справедливій ціні.
Почему не с казахами напрямую?
Ні, ну це можна це запитувати до директора, а чого не напряму, чого дорого, чого так.
Да.
А директор вже повинен тоді слідчому сказати, а хто йому приказав. І далі вже слідчий приймає рішення. Ну, взагалі, чесно говоря, це сама проста схема. І, на жаль, ця система, коли люди Говорять одне, борються другі, але потихеньку ворують для себе, ну було, є і буде. Та, вже дійсно, зараз не модно використовувати кіпрські офшори, використовують австрійські. І просто поміняли схему, але все залишилось. Тому Антон, коли говорить реформи, я говорю, нічого не поміняється. Поміняються тільки потоки. Ну, хтось розбагатіє. Але дай Боже їм здоров'я, хай багатіють, це їхні гроші нам не жалко.
В нашей стране главное вовремя <laughs> успеть <laughs> к раздаче.
Це точно. Або вирішити друге запитання. Давай, знаєш, є така ну, думка або інформація цікава, ну не знаю там.
<laughs>
Давай з тобою згадаємо, поговоримо про наш бурштин.
Янтарь. То есть наша дискуссия приобрела янтарный оттенок, да, я так понимаю?
Ну да. Да. Тому що, пам'ятаєш, ми в свій час говорили про бурштини, от пропоную іще раз.
Отблеск, точнее.
Ну от, яка є інформація, що на сьогоднішній момент, ну, по-перше, постійно говорять, що треба вернути під контроль держави. І на сьогоднішній момент вже є навіть така інформація, що вже дійсно Укрбурштин, ну, державне підприємство, мало того, Укрбурштин на сьогоднішній момент знайшов інвесторів, як він заявив, зарубіжних, які допоможуть йому, ну, скажімо, навести лад, піднятись, розбагатіти.
Подняться с колен. Я помню, там эти нелегальные копачи, эти, то есть там были долги, банкротство.
Да, там багато чого було, да. І от є тут цитати керівника в даному випадку нашої державної корпорації Константина Лісничий, він директор Укрполімери, ну, відповідно, якби керівник Укрбурштина. Наша співпраця з Озон Інвестмент і Карл Груп передбачає спільний довидобуток бурштину на варварськи розритих територіях. Ну, якраз про що ми говорили.
Да-да-да.
При цьому йдеться не лише про ділянку, яку має дозвіл Укрбурштин, а й про інші ділянки, де вже почалася екологічна катастрофа. Ну, малося на увазі, що добували дійсно порушення всього, яке можна, і дійсно, ну, призвели до того, що, ну, скажімо так, варварське дійсно відношення до землі. На сьогоднішній момент Укрбурштин надіється з цими інвесторами, от він тут заявляє, ну, навести лад.
Ровенская, я так понимаю, да, Волынская область, там, где копают очень много этого янтаря.
Ну, перш за все, да.
И сейчас, я так понимаю, много уходит контрабандой, практически 100%. Я тоже почитал, поинтересовался.
Ну, багато, багато, багато.
Да, вот, пожалуйста, эти
О, да, якраз. Ну, це якраз оці копанки.
земледельцы, да, копанки.
Ні, ну копанки, да.
Кстати, дорогой янтарь украинский, очень дорогой. За тонну янтаря можно где-то 7 тысяч долларов выручить.
Ну, він не дорогий, просто єдине, що робота дешева.
Почему?
Ні, там просто вийшло, що ну, якби робота дешева, тому що людям платять мало, нелегально добувають, нелегально продають, тому і дорогий.
Почему? Вот вы сказали Озон Инвестмент и Карл Групп. А что это за компании? Почему мы сами своими руками не можем вирішити ці питання?
О. <laughs> Ні, компанії дуже цікаві. Тут просто не написано було, а була інформація, що, ну, по-перше, Озон – це нідерландська компанія, а Карт – це німецька.
Я ради цікавості зайшов в Google, подивився. Оця от Озон Інвестмент, да, вона знаходиться тут в промзоні в Києві, офіс, да.
Так, Озон Инвестмент. Ага.
Да, керівник там дійсно громадянин Голландії, заступник його дружина. Так все нормально, все нормально.
Так, норм, как обычно это и бывает.
Да. Ну, як завжди. Да.
<laughs>
Але вона голландська, але в Україні знаходиться. Займається всім. Лізингом, інвестиціями, прямими залучком, консультацією, усім, усім.
Но это же расследование вы провели, Александр.
Да. І аптеками займається.
Да? Ну ладно.
А яка різниця?
Ну ладно, хорошо. Ну хорошо.
Жалко. А оцей Карл Груп, це взагалі, він, значить, декларується як німецька компанія.
Карл Групп. Угу.
Сайт, правда, не працює, написано, ну не готовий сайт.
Угу.
Але зареєстровано в Ірландії.
Это наша офшорная зона.
Офшорчик, офшорчик. Ну, знаєте, от просто це, от наша любима, от ми залучили інвестора. А якісь інвестори такі цікавенькі, цікавенькі, цікавенькі. І от виникає запитання.
То есть название инвесторов меняется, бренды, да, а схемы не меняются.
Да. Схема не міняється.
Все то же самое.
Ну, біда, біда, дійсно.
10 миллионов долларов обещают.
Ой, да, я пообіцяв, ні, я пообіцяв би 100 мільйонів.
Прибыли.
Яка різниця? Можна яку завгодно ціну бачити, тому що, я так розумію, оці інвестори можуть і трильйон обіцяти. Головне, що вони зароблять, а от чи зароблять бурштин, ну, дійсно, дуже погано, що не вирішується питання. Тому, якщо брати ці всі розмови, проблема яка? У нас є корисний копалин. Нам треба, щоб його цивілізовано добували, цивілізовано продавали і платили податки. А от ці всі, да, копалки ці не йдуть. Але те, що зараз роблять держава, ну вона так, щось там крутиться, крутиться, крутиться і шукає якихось незрозуміло кого.
Знаете, как-то у нас все симметрично в стране. Да, на востоке у нас копанки, которые уголь добывают, на западе, северо-запад, да, как раз, да, добывают янтарь.
Да, на жаль. Ну да. Ну це якраз те, що не потрібно буде. Оце Європа. Яка ж це Європа, люди добрі.
Причем янтарь дорогой, действительно. И...
Ні, ну якщо його зібрати, він дорогий, тому що корисна копалина. Ну просто оце варварське відношення, оце наше, я трошечки, трошечки пороблю, я щось зроблю для себе, а щоб зробити для держави, ну не виходить ніяк.
Александр, для державы. Что можно сделать сейчас для нашей страны?
А, для держави.
Ну, тут, можно сказать, пан или пропал.
Ну давай.
Вот копанки, мы говорили об этом, земля. Ближе к земле люди, да.
О!
На земле тоже можно заработать. И как раз осень. Осень ознаменовалась тем, что Арсений Петрович, насколько я понимаю, наложил мораторий на продажу.
Ні, не він.
Ну, Верховная Рада, да.
Верховна Рада продлила мораторій.
Верховная Рада продлила мораторий на продажу земли до 2017 года.
Ну він запропонував. Ну, з 17 року, ну, рік додали.
17 года. Будет ли рынок земли в Украине, у меня даже заголовок тут есть, или надо чуть-чуть подождать?
Да.
Поговорим плотнее о моратории, о том, что это может значить. Вот цитата вот из закона, да? Что это дает? Продление моратория позволит снять социальное напряжение, которое возникло в обществе на фоне политических спекуляций по данному вопросу и предоставит определенное время для разработки четкого правового механизма введения со временем прозрачного рынка земель сельхозназначения. Ух, фраза на одном дыхании, без запятых.
<laughs> Звучить, да. Да.
Ну, так или иначе, нужны, я так понимаю, четкие правовые механизмы для того, чтобы продавать у нас землю.
Антон, на тобі, от я розумію, може, ти не знаєш, як ти вважаєш, в якому році був прийнятий закон про продаж сільськогосподарської землі? Є закон такий. От гадай, в якому році прийнятий? От раді цікаво.
В Украине. В Украине.
В Україні прийнятий. Закон є, він існує.
В 92-м.
Ні, ну це вже тут уже ти далеко.
<laughs> Слишком рано, да?
Да. У 2002 році.
Ну пусть там в 2000-м, да, 2002.
У нас з 2005 року повинен бути ринок землі. З 2005 вже скільки?
Уже?
Да, страшно.
Ну, уже много, да, 10 лет.
Ну, як можна було за 10 років? От це, що вони говорять, це абсурд.
Не придумать, да, за 10 лет.
Да, не то ж, ні, не запустити. От вони говорять, у нас проблеми, якісь там, ми не можемо. Давайте перестаньте розповідати казочки. Якщо ви хочете, ви закони приймаєте заднім числом і вводите такі податки, що мало не...
А я почитал, Юлия Тимошенко против, сказала, что це просто это измена, измена родине, там и Ляшко, и все остальные наши деятели.
А тут ну ніяк не виходить. Да. Проти. Да. Ну, хай буде.
Хотя некоторые, в том числе блок Петра Порошенко, да, выступают как раз за снятие моратория, за продажу земли.
Ні, ну піар хороший, піар для їх хороший. Да, це якраз дійсно зняття мораторію. Я теж виступаю за зняття мораторію, так що бачиш.
Вот вы мне объясните. Я в этих, честно говоря, законах и мораториях земли у меня нет, и я даже не знаю, хорошо это или плохо.
Ну, я розумію, землі немає.
Что будет, когда снимут мораторий?
Ну, дивіться, я...
Не налетят ли, как вороны олигархи, и скупят всю землю, а потом нам придется втридорога ловить рыбу на какой-нибудь реке возле земли, там, например.
Ой, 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 ой. Яку? А це ніякого відношення до цього немає.
Ну, я в кавычках имею в виду, да.
Ні, сільськогосподарська земля ніякого відношення до лісу, до річок немає.
Слава тебе, Господи.
Не путайте.
Хорошо.
Сільхоз – це земля, ну, по-перше, вона тобі не потрібна, навряд ти на комбайні будеш працювати, Антон. Ну, якщо захочеться, можливо, да.
А, ну мало ли.
Але дивіться, ситуація дуже проста. На сьогоднішній момент в світі, ну, якщо ми говоримо, в цивілізованому світі, сільським господарством займаються тільки великі корпорації. Великі, у них ще транснаціональні корпорації.
Угу.
Оці всі фермери, це 19 століття. Да, колись в 19 столітті конячка, кулак, це все було, ну це все куркулі, це все минуло. На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо розвинутий, слово розвинутий, от ми говоримо не, от маленький приклад, на сьогоднішній момент у нас в Україні 47% пахотної землі належить фермерам. Вони виробляють 7% продукції. У нас майже 20% належить крупним компаніям, вони виробляють більше 60%. Оце є. Для того, щоб виробляти сільськогосподарську продукцію, треба, щоб були великі, великі, великі і дуже великі компанії. У них є комбайни, трактори, паливо, мінеральне добриво, і вони платять зарплату працівникам.
Большие капиталы.
А от ці всі маленькі ферми – це абсурд.
То есть из этого каких-то мелких образований, форм, там, паев, там не очень дорогих, этого всего.
Ні. Ну це 19 століття. Тому на сьогоднішній момент дійсно треба давно було запустити ринок землі, щоб люди могли продати землю великим компаніям, отримати гроші, ну не знаю, там прогуляти, побудувати будинок, вже якщо хочуть.
Ну,
А вже великі компанії дійсно елеватори, дороги, склади, комбайни. І ми тоді б дійсно могли б вирощувати не 60 мільйонів зерна, а 120 мільйонів.
а украинское село поднимется с колен.
Ні, ну дійсно, лишні села уберуться, зато нові будинки будуть, що ти ще хочеш.
То есть это будет такая модернизация.
Це буде якраз німецьке село. От ми хочемо в Європу німецьке, файне німецьке село.
О, да.
І от дивись, і в цьому німецькому селі будуть електрокари.
Деревенька.
Чому електрокари є? <laughs> Ні, чому електрокари? От є дуже цікава інформація, ну я вважаю, цікава для багатьох українців, не тільки для себе.
Если они будут такими дорогими для нас, я так понимаю, да?
Да, тому що, ну, щоб ти зрозумів, Антон, що відбулося? Що відбулося? У нас так трапилося, що дійсно електрокар, ну, ви знаєте, електромобілі, які заводяться в Україну, там дуже високе мито плюс ПДВ. В результаті, виходить, воно якби дороге. Що зараз пропонують? Зараз пропонують в Верховній Раді оце ліквідувати мито, ну, тобто, щоб не сплачували мито, і в результаті, ну, скажімо так, приблизно на 30% електромобілі можуть подешевше. Тобто, от скажімо так, ти зможеш купити дешевше.
Хорошо, я профильтровал эту тему, узнал, да, профильтровал тему, узнал, что почем, и мы сейчас языком цифр, да, у нас программа про деньги, языком цифр.
Ага, вже вирішив купити. Ну, давай.
Nissan Leaf, да, вот это один из известных электрокаров, который продается, практичный, да, стоит 455 400 гривен.
Ну, такі практичні, скажімо. Да.
А самый дорогой в этом направлении это электромобиль Tesla.
No.
Он стоит 1 700 000.
Ну, да.
Ну, про функционал не будем говорить, то бишь после снятия вот этого НДС, после этой пошлины, то есть, ну вот смотрите, если взять, округлить там 500 тысяч гривен, то минус 30% это 350 тысяч получится, да?
Мінус 30. Ну, якщо з мільйона відніміть от якраз 300 тисяч. Да. В середньому, да.
Это неплохо.
Ну, якщо не ділери трошки не добавлять, це більше.
Ну, понятно, понятно.
Але дійсно, ні, ну, я ще раз говорю, Антон, що ти зрозумів, був такий момент, коли дійсно якось вважали, що в Україну не треба завозити електромобілі, немає інфраструктури, у нас є паливо, є автівки, є український автопром, тому електромобілі не потрібні.
Кстати, насчет украинского автопрома. Я хочу порадовать отчасти наших телезрителей. У нас есть еще электромобиль ЗАЗ Ланос Пикап, и он стоит 418 тысяч гривен.
Да, є. Да.
Правда, нужно предупредить всех покупателей. Полная, значит, зарядка аккумулятора выполняется за 6-8 часов. Пробег на полностью заряженном аккумуляторе 60 километров.
Дуже мало. <laughs> Страшно мало.
<laughs> Грузоподъемность 800 килограмм. Но это по сравнению с теми же Nissan Leaf, электромобиль Tesla, там есть где-то от 200 до 500 километров на ходу, ну и заряд 45 минут и 30 минут, в зависимости от специальных каких-то аккумуляторов, которые поставляет сама компания, продающая электромобиль.
Ні, ну звичайно. Ну, взагалі, Антон, якщо дійсно це депутати зроблять, я вважаю, це буде корисно. Ну, по-перше, якась частина українців, ну, перейде на електромобілі.
Может уже себе позволить купить.
І, ну, да, в нас зараз немає інфраструктури, це відомо. Але я вважаю, що якщо буде електромобілі, буде інфраструктура. От я вважаю, що тому що, ну, якби сам бізнес підлаштується, і тоді дійсно буде, ну, скажімо, вигідно, ну і вдало кататися, щоб дійсно не кататися на електромобілі, екології краще.
Ну, хорошо, будем кататься на электромобилях, но большая часть населения все-таки катается на обычных автомобилях, бензиновых, дизельных.
Ну, привичка.
И вот Есть схемы, по которым можно обойти акцизный вот этот сбор, который заложен в импортном авто.
Ага, зараз ми порадимо, да? Да. Мита, акцизи. А що ж ти хочеш?
Да, Юлия Заплавна, вот есть такая эксперт кейс Украина, нашла 5 схем, которые помогут с этим, чтобы доказать, акцизы не имеют никакой нормальной роли, кроме поддержания неэффективности и неравенства в обществе.
От яка хитра.
Ну, то есть акцизы не нужны. Обойдя акциз, ты поможешь обществу.
Ну да.
Итак, давайте посмотрим. Смена модификации.
Ну да, це, на жаль, розповсюджений варіант для того, щоб обійти.
То есть автомобиль, который дороже, у которого в ВИН-коде там указана его модификация, там при регистрации, если указать другую модификацию, может, да,
Менше платиш податки. Ну, там же акциз відсоток до суми, щоб було зрозуміло.
можно удешевить. Смена модификации, палец загибаем, да, раз.
Да. Однозначно.
Следующий у нас возможность, смена года выпуска.
О, да, це дуже розповсюджений. Ну, дійсно, вважається, чим старіше, тим, відповідно, менше акциз, це логічно.
Да, то есть чем больше на машине ездили, тем она более поддержана, как говорят, тем,
Ні, ну там, а ні, навпаки, чим поддержка, тим більше акциз, там треба подивитися. Ну, в будь-якому випадку ігра така відбувається.
ну, да, наоборот, чем более поддержанный автомобиль, тем выше акциз, да.
Ага, ну от понятно. Ну да.
Смена страны производителя, назначение использования.
Да, є, таке є, точно.
То есть автомобили из Америки, я понимаю, дешевле поставлять нам, чем из Евросоюза.
Ну, якось так, да. Там є свій нюанс, да, є.
Ну, мы не будем в тонкостях разбираться. И опять же, автомобили, смотрите, какие, с большим объемом двигателя.
Ну да, можна по документам. Ні, так а іначе зиску немає, якщо вже робити, так робити.
Ввоз авто под видом, что они не были на регистрации.
Ну, це саме така вже.
Но речь такой крайней, можно сказать, крайняя мера. То есть это только когда с завода сошел, я так понимаю, сошло авто, его нигде не регистрировали, нигде не видели его, да, авто-невидимка, да, такого своего рода.
Ну да, це коли вже в документах починається мішати. Ну да. Ну, то, скажімо, ну да, <laughs> майже так.
Ну и пятая способность, возможность, точнее, несуществующие повреждения и неисправности.
Ну, в акті, коротше, ну, скажімо так, ви ж папери даєте, пишете, що там от все поломане, а реально ж автівка нова.
Ну, типа авто после аварии, да.
Ні, ну, на жаль, Антон, як тобі зрозуміти, будь-яку заборону люди намагаються обійти. І тут якраз оце приклад того, як.
Да я выписал, вот завершая, да, выпуск сегодня, я даже специально выписал себе, что входит в стоимость авто, еще раз.
Да, щоб всі знали.
Значит, таможенная стоимость, ввозная пошлинность, временная пошлина, спецпошлина, которую обещали отменить с Нового года, кажется, да, акцизный сбор, НДС, наценка плюс расходы, и итого на 40% где-то дорожает каждая машина, на которой бороздят просторы нашей Родины.
Правильно. Вот. Да. Ну, а що ж ти хочеш? Ну, правильно. Зато більше грошей до бюджету.
Ну, как сказать... Все должно быть в меру, все должно быть в меру, потому что кое-кто хочет ездить, но приходится так много денег за это платить.
Ти проти? Да, бажано, звісно.
Эх, ну, дай бог, что когда-то нам все-таки не придется обходить эти схемы такими хитрыми манипуляциями.
Ну, якщо не буде акциза.
Ну, в любом случае, можно сказать тут, да, считайте деньги, господа, всегда считайте деньги. Кстати, близится середина месяца, а стало быть, людям выдадут авансы в нашей стране. Так как у нас тема всегда денежно-финансовая, то не лишним будет вспомнить интересную примету. В день получения денег нельзя тратить ни единой гривны. Все деньги должны переночевать дома.
Будьте с деньгами в хороших отношениях, и они всегда придут к вам на ночлег. С вами были Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
Смотрите «Гроші на двох» в повторах и на официальном канале в YouTube Business TV. До следующих денег. Пока.